Добрий ранок вам, малята! Хай радіє вся земля, буде щедра і багата, адже тут моя сім'я. А чи знаєте ви, що таке сім'я? Сім'я – це люди, які живуть під одним дахом. Пропоную послухати вірш «Що таке сім'я?». Розкажу вам, друзі, я, що таке сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. У мене є іще й брати, кращих в світі не знайти. От і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Діти, про що розповідалось у вірші? Правильно, про сім'ю, про маму, тата, дідуся, бабусю, братика. У сім'ї завжди панує любов, і всі один одному допомагають. Погляньте на картинку, що там робить сім'я? Правильно, вони разом прибирають на кухні. А що на цій картинці робить сім'я? Готує їсти. Так. А що тут робить сім'я? Вони разом граються. Молодці. А тепер давайте подивимось на наступну картинку. Тут сім'я відпочиває на природі. А погляньте, хто ще з ними сидить? Собачка, молодці. А на кого вони дивляться всі разом? На качечок.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку дівчинку і хлопчика з пластиліну. Нам для цього знадобиться дощечка, різного кольору пластилін і стека. Тож почнемо творити дива. Спочатку ми з вами зробимо хлопчика. Ми візьмемо пластилін весь і розімнемо його в долоньках. Ось наш хлопчик в зеленому костюмчику. І розімнемо його. Ось так розімнемо. Тепер скатаємо з вами таку довгу ковбаску. Ось скатали ми з вами довгу ковбаску і сплющуємо її, щоб вона була плоскою. Не дуже сильно, але щоб була плоскою. Ось. Зайвий пластилін трошки приберемо, те, що нам не буде поки потрібно. Тепер ми цей шматочок, який ми з вами сплющили, і з вами треба буде розрізати навпіл ось тут. До половини стекою беремо стеку і до половини стекою ми розрізаємо, щоб була однакова у нас, однакові за розміром ніжки. Тепер ми їх згладжуємо. Наші ніжки ми згладжуємо. І тут ми робимо наче чобіток. Ось так зігнемо.
Ось. Ну, приблизно так. Сплющуємо, щоб це було видно, що це ножки, щоб він міг стояти на ногах. Ось так. Тепер ми візьмемо жовтий пластилін і розріжемо, відріжемо два шматочки. Це у нас будуть руки. Ось руки. Так, ось у нас це будуть ручки. Ми їх теж ось так сплющуємо, розм'якшуємо, щоб воно було м'який у нас пластилін, і робимо ковбаску. Не дуже товсту і не дуже тонку. Це будуть у нас ручки. Тут внизу ми трошечки загорнемо, це буде, зігнемо, то буде ручка. Ось так. Наступна наша ручка. Так само ми з вами розімнемо, зробимо не товсту і не тонку ковбаску. Тут загнемо, ось тут загнемо і прикладемо. Ось у нас вийшло дві руки. Ось у хлопчика дві руки. Зараз ми візьмемо шматочок білого пластиліну, відріжемо. Це у нас буде голова. Теж ми розімнемо наш шматочок пластиліну, скатаємо кульку. Так, прикладемо до тулуба. Ось так, щоб вона трималася. Зараз ми зробимо з вами волосся. Теж від шматочку пластиліну ми відріжемо невеликий шматочок коричневого кольору. Ось так. І зробимо кульку. Тепер цю кульку ми сплющуємо, щоб зробити ось таку плоску кульку, і Будуть у нас волосечко у нашого хлопчика. Розтягуємо з усіх сторін, щоб вони були густенькі. Ось так. Ось є волосечко у нашого хлопчика. Зараз ми нашому хлопчику зробимо оченятка. Маленький шматочок від чорного пластиліну відщіпуємо, робимо кулечку, ось таку невелику, і прикладаємо до голівоньки. Так само наступну кульку ми теж так робимо. Шматочок відщипнули, зробили кульку. Від червоного пластиліну теж невеликий шматочок, це у нас буде ротик. Робимо таку невеличку ковбаску і прикладаємо до нашого хлопчика, до ротика, до голови ротика. Ось. Ось у нас вийшов хлопчик. Ось такий от гарненький. Сподіваюсь, у вас теж гарний хлопчик вийшов. Зараз ми будемо робити ось таку дівчинку. Можемо зробити і з косичкою, можна зробити і з двома хвостиками. Ми беремо теж цілий пластилін, шматочок, розімнемо його в ручках, розімнемо, розім'яли, і ми з вами робили якось на занятті морквинку. І робимо ось таку морквинку. Ось. Це буде платічко у нашої ляльки. Теж трошки сплющуємо. Ось трошки ми сплющуємо її, таке платічко. Ось. Платічко у нас таке готове. Зараз ми візьмемо жовтого кольору пластилін, так само відріжемо шматочок, два шматочка. Це будуть у нас ручки.
Робимо ковбаску не товсту і не тонку. Внизу ось так робиться у нас така ручка. І ось так прикладаємо до платічка. Наступний так само шматочок ми з вами зробимо. Не товсту, не тонку. Так само ми тут зігнемо і прикладемо до нашого платічка. Візьмемо шматочок білого пластиліну, який у нас залишився, і розімнемо його. Так, і робимо кульку. Ось це у нас голівенька для нашої ляльки. Так, підходить. Зараз ми з вами зробимо нашої ляльки, зробимо волосечко. Волосечко ми зробимо жовте. Так, теж навпіл ми розділимо. І цей шматочок ще напополам, і це будуть у нас два хвостика ми зробимо з вами. Це будуть волосечко. Ми їх ось так знову кульку зробимо, потім сплющимо. Ось так сплющуємо, це будуть волосечко нашої ляльки. Ось така. Приміряємо наше волосечко ляльці. Ще трошки більше зробимо. Сплющуємо, сплющуємо. Трошки більше. Так, ось наше волосечко ляльці готово. Так. Зробимо нашої ляльці, дітки, косичку. Ось ми зробимо такий жгутик. Зараз ми його розділимо. Зробимо косичку. Дуже простеньку, щоб ви могли самі зробити таку косичку простеньку. Не з трьох, а із двох таких жгутиків. Прикладаємо і просто ось так закручуємо нашу косичку. Ось. У нас вийде ось така у нас з вами незвичайна косичка.
Ось. І притулимо нашу косичку до дівчинки, до її голівоньки. Бачите? Ось. Зараз зробимо оченята нашої дівчинці. Оченятка у хлопчика очі є і ротик. Так само і у дівчинки у нас буде ротик і два ока. Ось так. І ще. Так само ми зробимо ось таку з вами. О. Відщипнемо невеличкий шматочок. Це у нас буде червоненький ротик. Робимо пальчиком такий невеличкий жгутик. І от трошки зігнемо, щоб дівчинка у нас посміхалась. І прикладемо ось тут. Ось у нас тепер дівчинка посміхається. Зараз ми нашій дівчинці притулимо голівоньку. Ось у нас є голівонька, косичка наша. Бачите, яка гарненька вийшла. А зараз зробимо ніжки. Ніжки ми зробимо, щоб вони виглядали з-під платічку. Так само жовтий шматочок пластиліну ми розділимо навпіл. І ще шматочок напополам. Зробимо невеличкий жгутик, таку ковбаску товстеньку зробимо. І ось так її зігнемо. Це буде такий черевичок. Якщо у вас щось не вийде, попросіть батьків. Все, ось ми притулили. Далі невеличку ковбаску. Знову тут зігнули, зробили такий чобіток і притиснули до низу. Ось тепер у нас лялька із ніжками і з косичкою. Подивіться, які дівчатка у нас вийшли гарні і хлопчики. Ось бачите? Подивіться, які гарненькі у нас вийшли Дівчин, дівчатка і хлопчики. Сподіваюсь, дітки, у вас так само вийшло гарненько. Пусть і з допомогою батьків, але ви самі це зробили. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!